Друзі, всіх вітаю! У нас оновлення автомобілів в асортименті. Це в нас Skoda Karoq дві тисячі дев'ятнадцятого року виготовлення, десятий місяць, перша реєстрація і модельний рік двадцятий. Автомобіль з пробігом сто сорок вісім тисяч кілометрів, повністю з оригінальним лакофарбовим покриттям, шикарний колір Nardo Grey. Це в нас сірий глянець, комплектація Sportline, одна з максимальних. Автомобіль виглядає дуже круто. сто дев'яносто кінських сил, двохлітровий дизельний двигун, повнопривідний автомобіль, повний привід через муфту Haldex виконаний. Кого цікавить вартість автомобіля, вона відразу в описі під відео. Там же ж посилання на телеграм-канал наш, де зібрані всі наші пропозиції в наявності. Підписуйтесь, ставте вподобайку, буду вам вдячний. Отже, Karoq в нас з усіма асистентами, є сліпі зони, Lane Assist, адаптивний круїз-контроль Distronic, автоматичне вімкнення ближнього та дальнього, розпізнавання знаків, асистент виїзду з парковки також є. Парктронік передній та задній, камера заднього огляду, звичайно. вісімнадцять сантиметрів кліренсу в Karoq. Sportline комплектації відрізняються кольором дзеркала чорного кольору, чорні рейлінги. По віконних рамах також, як бачимо, чорний колір. Диски вісімнадцятого діаметру, теж чорного кольору. Резина у нас зимова одіта. Колеса, до речі, до тротуарів не терлися, всі в шикарному стані. Резина нова. Також є комплект літньої резини. Про неї детальніше вже приватно по телефону. Окрім того, автомобіль має безключовий доступ. Задній ряд по вікнах також запилений. Передній в межах допуску. Емблеми Sportline комплектації в автомобілі. Дзеркала, до речі, всі з автозатемненням, бічні. Пасажира водія також затемняються. Вікна в нас всі оригінал Volkswagen дев'ятнадцятого року. Не сфокусує. Е, значить, амбієнтна підсвітка в салоні. Е, торпеда та двері мають амбієнтну підсвітку, можна кольори змінювати. Є преміальна акустика Canton. Накладки на дверях в такому карбоновому стилі. Дзеркала складаються, електрорегулювання та підігрів є.
Накладки на порогах. Сидіння в нас тканина, але з додатковими такими е, підтримками в стилі Sportline, типу під ковші. Також вони мають тут всередині спеціальну тканину, яка називається Thermoflux і має властивості до зберігання тепла і віддачі тепла. Також в дверях є підсвіточка Шкода. Тут також накладка. Позаду достатньо дуже місця. Тут посадка як в кросовера, ноги під дев'яносто градусів в колінах. Місця предостатньо для всіх пасажирів. Також є у нас третій підголівник і центральний підлокітник для задніх пасажирів. Кріплення для дитячих крісел. Стеля, до речі, тут чорного кольору. Позаду в авто також full лед фари вже встановлені. Камера заднього огляду. З омивачем, до речі, в Шкоди. Камери вже. Отже, є фаркоп, він знімається, можна його сховати автоматично. Кліренс величезний в автомобіля. Звичайно, тут ліфт багажника. Є в нас поличка. Вони в кароках є двох видів. Така тверда полиця і також є розсувна поличка. Буває. Тут також маємо люк в спинках сидінь задніх пасажирів. Є всякі кріплення Isofix. Перепрошую, не Isofix, а Шкода Simply Clever. Також складання спинок з багажника, рідкісна опція в кароках. Крючечки. Все, що було з автомобілем, все є. Також є докатка. Тут сабвуфер від Кентона знаходиться.
Домкрат, секретка включає в колесах. Тут можемо скласти форкоп. Ну, із таких опцій тут, напевно, все позаду. Сидіння повністю механічні, але стан просто шикарний. В торпеді також маємо амбієнтну підсвітку, емблемка Sportline і ще стан позаду. Отже, автомобіль з двохлітровим дизельним двигуном на сто дев'яносто сил, це також доволі рідкісна прошивка. Семиступенева тут D Q триста вісімдесят один встановлена. Повний привід вже, як я говорив. Дизайн можна змінювати цифрової панелі приладів. сто сорок вісім пробігу на даний момент. Автомобіль повністю обслужений, також в нього офіційна історія на Шкоді. Офіціалі. Кермо має пелюстки перемикання передач. Також воно з перфорацією і воно в нас зі зрізом. Управління круїз-контролем. Мультимедіа в нас з навігацією. Також в Karoq вже є вибір режимів руху, є режим сніг і також є режим оффроуд. Це у нас тут знаходиться управління режимами. Електричний ручник, автохолд, режим оффроуду, під час якого вмикається допомога при спуску. Допомога при підйомі працює стандартно, автоматично.
Двохзонний клімат-контроль, Webasto, запуск прямий тут з кнопки, також є запуск з меню клімату. Зараз ми режим виключимо. І також у нас є присутній підігрів керма. Webasto працює як на обігрів, так і на вентиляцію влітку. Можна виставляти таймери її роботи, тривалість. CarPlay, звичайно, в автомобілі є. Зараз ще в меню асистентів, напевно, зайдемо. Так, по звуку у нас є сабвуфер і налаштування Canton. Можна це все під себе налаштувати. Список асистентів. Круїз-контроль, front assist, випередження зіткнень, Lane Assist, асистент сліпих зон, розпізнавання втоми. Також є фонова підсвітка, можна змінювати яскравість і колір. Також всі пасажири мають підсвітку ніг. Тут маємо вмикання парктроніків та камеру заднього огляду, старт-стоп, вихід для ю ес бі дванадцять вольт, стан важеля селектора коробки передач, запуск з кнопкою, на педалках є накладки, запуск кнопкою. Шикарне авто в чудовому стані. Кого цікавить такий автомобіль, друзі, ми біля Львова знаходимось. Можливий огляд на офіційному сервісі або підбір фахівцем. Приїжджайте, всім гарного дня!